Привіт всім! І знову я з вами Діана. І сьогодні хочу поговорити на тему мої страхи і фільми ужастиків. І ми починаємо. Хотіла б сказати, що я сама фанатка ужастиків, але я, як завжди, подивлюся якийсь там ужастик, ну, я просто там, наприклад, якісь там початки такі страшні, якісь там персонажі, я це все запам'ятовую, вони мені сюди входять, і я просто все боюсь. Як мені перше показав ужастик мій брат, йому так зараз 20 років, звісно ж, йому нічого не страшно. Він ті ужастики дивиться кожними днями, мені так здається. І він мені показав першу, другу частину «Дзвінка». Це було жахливо. Як я запам'ятала її рожу, мені завжди здається, що вона біля мене. Так же само мені нагадує «Крик». Всі частини передивилась, і мені далі страшно. Ну, я різні подивилася фільми. І мама подивилася, це капець. Я сама його дивилася. Це вообще піпець був. Це було дуже страшно. Ну, передати це неможливо. Але сама по собі я обожаю ужастики. Деякі ужастики є. От я, наприклад, недавно дивилася ужастики, забула, як його звати. Я вам потім в коментах напишу. Сам ужастик такий, що ніби дядько, який був в каптерці сам під самим будинком, вбивав людей. Але коли він знайшов свою племінницю, то але він вбив її всіх друзів, і вони потім лишилися разом. Я вам точно можу сказати, це фільм. На початку він страшний, ну, не для мене. Я потім перше боялася, але я потім переконалася, що він добра людина, оскільки його просто сім'ю всі вбили, і в нього залишилась тільки одна племінниця була. І вона якраз була тоді приїхала до того будинку зі своїми друзями, і він не всі її друзі вбив і хотів її вбити, але потім він дізнався, що це його племінниця. Суть того, що він мені дуже сподобався, хоча він ужастик. Але от сам персонаж, який він був, як він взагалі не мав родини, і коли він знайшов свою племінницю, вони обнялися аж. Вона його, коли його хотіла вбити, вона його спасла. Так що подивіться цей ужастик, я напишу в коментах. І давайте ще поговоримо про ще. Ми не відходимо від дзвінка. Значить, Це дуже страшний фільм. Для мене. Для дитини це завжди страшний фільм. Я навіть покажу на дивані моїх батьків. Там є дирочка, норочка. Значить, мені завжди здається, що вона зараз бац і вилізе. Зараз давайте я вам покажу. Це ось ця темна норочка. Так, це правда дуже страшно. Я завжди дивлюся на ту норочку, мені завжди дуже страшно. Але суть того, як ви замітили, в мене майже, ну, крім ванни і туалета, в мене всюди світла включені в коридорі, в кухні, в кімнаті і все. І в мене однокімнатна квартира, тому мені хватає. Значить, це всі мої жахи, всі ужастики. Обожаю. Я ще раз вам кажу, я обожаю. Ужастики — це моє. Хоча б кажуть, що ужастики, ну, забирають трошечки життя в людини, а комедії тільки підбавляють. Ну, я на це не зважаю уваги. Ні, я можу подивитися і одну комедію. Ну, одна комедія мене просто так не розвеселить. Я шукаю комедію, але я її не можу знайти. А ужастики бац! Любий ужастик мені підходить, і я його дивлюся, дивлюся і дивлюся. Значить, якщо ви любите ужастики, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте коменти. Всім пока!